Привіт, хлопчики та дівчатка! Ми з вами продовжуємо вивчати звуки та букви. І сьогодні до нас завітала ще одна літера. А яка саме, ви здогадаєтесь, прослухавши вірш. Буква Е на електричці. Ескімо везе лисичці. Адже цей руденький звір любить ескімо і пломбір. Ну що, здогадались, яка літера до нас завітала? Так, це літера Е. Давайте вимовимо її разом. Е. Ви вже знаєте, що букви ми пишемо та читаємо, а звук ми не бачимо, ми лише його вимовляємо або чуємо. Звук Е називається голосним. Ви пам'ятаєте, що голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вилітає вільно з нашого ротику. А хто пам'ятає, як позначається голосний звук? Так, кружечком. А зараз давайте пограємо в гру. Я буду називати різні звуки, а ви слухайте мене уважно та плесніть долоньки, коли почуєте звук Е. Готові? Починаємо. У, Е, И, І, Е, А, О, Е. Молодці! На екран. Чи бачите ви букву Е? Якщо так, то порахуйте, скільки їх. Скільки букв Е ви нарахували? Так, дві букви Е. А зараз пропоную послухати віршик. В Ему страуса проблема. Загубив гребінчик Ему. Букву Е тоді він взяв і все пір'я розчесав. Дітки, а давайте поміркуємо, на що схожа буква Е?
На ялинку, на полицю, квітку, гребінець та навіть щітку. Молодці! Ви вже знаєте, що букви, які ми можемо співати, позначаємо кружечком. А давайте зараз з вами пограємо. Будемо вимовляти звук Е по-різному. Коли ви побачите на екрані великі кружечки, говоріть голосно Е. А коли маленькі, говоріть тихо Е. Починаємо. Молодці, дітки, у вас все вийшло. Ви часто чуєте слова, які починаються на звук Е. Наприклад, Ельза, екран, ексковатор, ескімо. Давайте проговоримо їх ще раз. Ельза, екран, екскаватор, ескімо. Молодці! Звук Е може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограємо зі мною в гру. Я називаю слово, а ви скажіть, де знаходиться звук Е? На початку, всередині чи в кінці слова. Починаємо грати. Ельза. Де сховався звук Е? Так, на початку слова. Апельсин. Де зараз сховався звук Е? Так, всередині слова. Молодці, продовжуємо далі. Сонце. А де тепер заховався звук Е? Так, все вірно, в кінці слова. Розумнички.
Дітки, це Ельза. На який звук починається її ім'я? Вірно, на звук Е. Ельза дуже любить готувати. Ось одного разу Ельза приготувала солодощі, в назвах яких зустрічається звук Е. Назвіть, які смаколики готувала Ельза? Еклери. Так. А чи готувала Ельза торт? Ні, бо в слові торт немає звука Е. Чи готувала Ельза кекс? Так. А пряник готувала Ельза? Ні, в слові пряник немає звука Е. А чи готувала Ельза печиво? Так, готувала. Дітки, перерахуйте, які солодощі готувала Ельза. Молодці! Молодці, дітки! Вам буде домашнє завдання викласти власну букву Е з олівців або ватних паличок. Спробуйте, у вас все вийде. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові звуки та букви. А поки що пиши букву Е, вимовляй звук Е та пригадуй слова, на які починаються слова. Молодці, дітки!
Вам буде домашнє завдання викласти власну букву Е з олівців або ватних паличок. Спробуйте, у вас все вийде. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові звуки та букви. А поки що пиши букву Е, вимовляй звук Е та пригадуй слова, які починаються зі звука Е. До побачення!